Я хочу мати улюблену команду. Я подивлюся з тобою кілька ігор на вихідних, а ти більше не піддаватимешся на провокації в школі. Згоден домовились. Перша, друга і третя ліги. Це 56 клубів. Ми подивимося усіх разом. П'ятдесят шість. Ну ти ж обіцяв? Одинадцять гравців, але п'ять взуття. без ганебних талісманів. Але краще не буде. Звідки знаєш, якщо не бачив усіх, я не встану. Я не фанат шайти. Цей стадіон будували нацисти. Я туди не піду. Джейсоне. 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 Ми вонтарі на вихідних тат. Ми круті. Я хочу, щоб він прожив якомога щасливіше життя. У моїй голові стільки демок одночасно, і вони не поєднуються, як війна в голові. Джейсона! Слухай, внуче. Ти хороший такий, як я. Швидше він усе життя їздитиме у своєму ліфті. І все, що ми можемо, це їхати з ним поруч. Бунтарі на вихідних. А як не сподобається жоден з 56-ти? Пошукаємо в Європі. В Європі? Так. Скоро у кінотеатрах.